TikTok каже, що такої рибки ви ще точно не їли. Давайте готувати. Беремо філе хека, розрізаємо на шматочки, перчимо, солимо. У мене це звичайна гімалайська рожева сіль. Ви можете використовувати та, яка у вас є вдома. Готуємо кляр. Обволакуємо всі шматочки, спочатку мука, тоді яйце. Виходить ось так. В сковородці наливаємо олію, звичайну рослинну, підігріваємо її до низьких температур, кладемо нашу рибку обсмажуватися, і тоді виходить у нас велика гора смакоти. Можна вже смакувати, але ми продовжимо. Моркву та цибулю я попередньо протушила. Тепер викладаємо на так звану подушку. У мене є часниковий соус, можна використовувати майонез та часник, але я, так як його залишилось небагато, буду використовувати його, так як вміст часника там є досить нормально. Все розподіляю так, щоб соус гарно розійшовся по всій рибці. За декором біжу на город. Під товстим шаром снігу я зриваю свіжу домашню петрушку, зелененьку та запашну. Тепер процес самий найцікавіший. Декоруємо. Рибку викладаємо на порційну тарілку, притрушуємо пармезаном тертим і даємо зверху свіжу зелену петрушку. Усе готово, смакуємо. Повірте, це дуже й дуже смачно. Спробуйте і переконайтесь самі. Готуйте і діліться в коментарях.